Відео будуть одні факти і нічого крім фактів. Я впевнений, що кожен українець повинен знати цю інформацію. І ось що ми знали про Різдво двадцять п'ятого грудня? Те, що його святкують католики. Але навіть цю інформацію нам, українцям, нав'язали. І давайте трохи заглянемо в історію. І так, юліанський календар зробив Юлій Цезар. І ось більших православних та християн живуть по цьому календарю. А ось григоріанський вже винайшли пізніше, набагато пізніше, щоб зробити похибку на юліанський. Тому що земля оберталась не так, як бачили римляни. І так, виходячи з цього, в дві тисячі сотому році Різдво з сьомого січня перенесуть на восьме січня. І ось давайте зрозуміємо, хто святкує сьомого січня Різдво Христове. І ось сьомого січня святкує Московський патріархат та підвладні їм церкви там в Сербії, в Грузії і в інших країнах. А ось українці з початку хрещення Київської Русі святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. І тільки після революції з приходом большевиків, які знищували церкви, вони заставили людей жити по новому григоріанському календарю. Хоча ще певний час українські церкви продовжували святкувати двадцять п'ятого грудня. І ось всі ми знаємо, що церкви підпорядковувались комуністам і там ставили своїх людей, щоб впливати на звичайних вірян. У них не вийшло знищити церкву, і вони зробили найголовніше свято – Новий рік. А ось Різдво святкуйте вже після Нового року. І так вони святкують Новий рік в піст. І комуністи перенесли зі слоганом, що католики нам не брати. І ось таким чином нам вбили цю дату в голову, яку ми святкуємо не так давно, тільки сто років. То переходь на справжнє українське Різдво.